Я в Аврорі, йдемо глядати їхні акції. Є ось такий ополіскувач по п'ятдесят одній гривні Сенсуа. Капсула для прання сила по дев'яносто дев'ять гривень і там є по дванадцять капсул. Засіб для миття посуду по шістдесят дві гривні і тут є ціла літра. Сілан по сто дванадцять гривень, але акція до двадцять восьмого січня. Капсула для прання по сімдесят дев'ять гривень і тут є, е, десять капсул. Ось такі тарілочки по тридцять дев'ять гривень. А ось така по сорок чотири гривні. Ось таке мило рідке по сорок чотири гривні. Крем-коктейль для душу по п'ятдесят дев'ять гривень. Сумка бананка по п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така. Вологі серветки по п'ятдесят чотири сто двадцять штук і по тридцять три гривні сто десять штук. Кава розчинна Нескафе ось така по двісті двадцять дев'ять гривень. Цикорій по п'ятдесят дев'ять гривень. Приправи, пава приправа по дев'ять гривень є для сала, омлету, дванадцять овочів будуть коштувати дванадцять гривень, часник копчений по п'ятнадцять гривень і для плову по дев'ять гривень. Чайник електричний триста дев'яносто дев'ять гривень. Термочашка по сто сімдесят дев'ять гривень. Форма для випікання по сто сімдесят дев'ять гривень. Мило рідке по дев'ятнадцять гривень. Ось таке манго, авокадо і м'ята. Ось такі серветки по тридцять сім гривень і є паперовий рушничок по сорок одній гривні. І ось такі по двадцять вісім. Ось такі серветки по двадцять вісім, тридцять одній і тридцять чотири гривні. Шампунь вісімдесят вісім гривень, а бальзам сімдесят сім гривень. Гель для вмивання по шістдесят дев'ять гривень, а ось такий гель по сто дев'ятнадцять гривень. Є ще пінки для вмивання по п'ятдесят дев'ять гривень. Вода міцелярна по п'ятдесят п'ять гривень. Крем для обличчя по сорок дев'ять гривень. Ось такий зимовий захист. Шампунь-кондиціонер по сорок дев'ять гривень. Є ось така маска догляд по тридцять дев'ять гривень. А ось такий шампунь-кондиціонер по сімдесят чотири гривні. Є різний. Три в одному. І ось такий є по шістдесят дев'ять гривень. І ось такий рожевий по шістдесят дев'ять. Бальзам-кондиціонер по шістдесят дев'ять гривень. Ось такий по двадцять дев'ять, ось такий спрей для волосся. Антинакип дев'ять гривень. Є багато акцій на мило. Ось таке саліцилове по двадцять дві гривні. Ось таке по двадцять дві дігтярне по сорок чотири гривні, але це тільки до двадцять восьмого січня. Є ось таке шик по сорок чотири гривні, Сейквард по двадцять дев'ять гривень, але він до двадцять восьмого січня. Є ось таке рідке по тридцять чотири, шістдесят шість Сейквард до двадцять восьмого січня. Ось таке рідке буде по сорок дев'ять гривень. І ще є ось такий набір мила по сімдесят дев'ять гривень. І дуру по вісімдесят вісім. Ось таке по тридцять чотири гривні.
Освіжувач повітря по тридцять дев'ять гривень і ось такий є по тридцять п'ять. А ось такий по тридцять сім. Ще є засіб для миття вікон по вісімдесят дев'ять і по п'ятдесят одна гривня. Ось такі парфумовані перлини по сто тридцять дев'ять гривень. Капсула для прання по шістдесят дев'ять гривень, і тут є десять штучок. А ось такий по сто дев'ятнадцять гривень, тут є вісімнадцять штучок. Вибілювач кисневий по двадцять три гривні і ось такий є по десять гривень. А ось такий вибілювач по шістнадцять гривень. Є ще пастки для кольору по дев'яносто п'ять гривень і ось такі по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду сорок чотири гривні Galax. А ось такий по двадцять чотири гривні, тут є півлітри. Паста для чищення поверхонь будь-яких по тридцять сім гривень. Ось такий порошок сорок чотири гривні. Засіб для плитки, чищення і духовки по шістдесят два гривні. Антижир шістдесят одна гривня. І ось така пінк-паста по сто дев'яносто чотири, а засіб по сто вісімдесят дев'ять.